Привіт, малята! Ось і підходить до завершення чудова пора року зима зі своїми святами, веселощами, морозними і сніжними днями. Сьогодні ми з вами спробуємо скласти речення про зиму за допомогою картинок і тим самим закріпимо, що ж відбувається взимку. Подивіться уважно, що хлопчик робить взимку. Взимку хлопчик катається на лижах. Що діти роблять взимку? Поставте на паузу, щоб скласти речення. Не поспішайте. Взимку діти катаються на ковзанах. Що взимку робить зайчик? Зайчик міняє сіру шубку на білу. Що роблять діти? Взимку діти годують птахів. Що хлопчик лопатою прибирає? Хлопчик лопатою прибирає сніг. Спробуйте наступне речення скласти самі. Бабуся зв'язала рукавички. Ось таке речення вийшло. Речення починається взимку. Далі складіть самостійно. Перевіряємо. Взимку ведмідь спить в барлозі. Що роблять діти? Діти граються у сніжки. Дівчинка взимку вдягає. Продовжіть речення. Дівчинка взимку вдягає шубу, рукавички, шапку і шарф. Що хлопчик тримає у долоні? Хлопчик в долоні тримає сніжинку. Закінчіть речення. Снігурі люблять ласувати ягідками чого? Вірно, ягодами калини. Що роблять діти? Діти прикрашають ялинку. Або можна було сказати, діти вішають новорічні кульки на ялинку. Що робить мороз на вікні? Мороз малює візерунки на вікні. Молодці, малята! У вас дуже гарно вийшло складати речення.